Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні отримав ще одне замовлення. Замовник мені прислав свій зразок. Подивимось, що це. Це ось така деталька направляючого підкрилок для Renault Megane два. Ось таку детальку змоделюю, виготовлю. Замовник замовив їх доволі багато. Що цікаво, за такі замовлення теж беруся. Якщо щось дрібненьке і багато, теж це потенційно цікаві замовлення. Ось таку детальку виготовлю і відправлю замовнику. Також вона буде доступна для замовлення. Звертайтесь в описі під відео, будуть мої реквізити, як замовити. От також всіх запрошую у свою групу у фейсбуці, де я також ділюся своїми роботами. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.